Доброго дня, мене звуть Міла. Сьогодні об'єдную дві ці роботи в одну. Зліва сумка Алли Кобіц, а справа моя робота. Всі розміри ви бачите, а я починаю шити замовлення. Все приклею на клей олівець, щоб тканина трималася і мені було зручно стибати. Нічого складного в цьому немає, просто нарізаємо тканину та клеїмо, як нам подобається. Тепер відзначаю середини на кожному полотні і по цих лініях орієнтуватимуся при стежці. Хочу зробити дно міцним, щоб воно тримало форму. Приклею дублерин та зверху флізелін. Щоб було швидше, я роблю це на промисловій машині, орієнтуючись на ширину лапки. Так у мене полотна виходять міцними і не розваляться. Якщо ви стигатимете з меншою частотою рядків, то нахльостування клаптиків один на одного робіть більше, тоді ваші полотна будуть міцними. Перед тим, як кроїти, мені потрібно, не поспішаючи, з особливою старанністю відпарити полотна. Дивіться, я вже всі деталі викроїла та обробила швом зигзаг. Так на робочому місці набагато чистіше. Нитки для цього ніколи не шкодувала, а нещодавно мені взагалі віддали великий мішок. Шити ними вироби не можна, але обробку внутрішнього краю проводити можна. Вони, м'яко кажучи, майже тлін та туман. Ну, там кожній катушці по п'ятдесят років, не менше. О, це я пошила з залишку килимок для ножиць. Я дуже люблю такі милі дрібнички у себе на столі. Це була сорочка. Це матеріал стрейч, і він добре підходить для обробки срізів. Нарізаю та зшиваю.
Хочу показати покроково, як з'єднати смужки, щоб шов ліг по діагоналі і потім не був пагорбом по краю виробу. На початку та наприкінці з'єднання обов'язково роблю скріпки. Милі майстри, хто вміє це робити і вам нудно, то перемотайте, будь ласка, відео на сорок-п'ятдесят секунд вперед. Дякую. Один край обшиваю швом зигзаг. Цими смужками я оброблю великі кишені для зовнішньої сторони сумки. Підкладку для кишень взяла світлу, щоб було видно, що в них лежить. Але вона просвічує, як ви бачите, і тому підкладаю тканину. Тепер все виглядає охайно. Далі збираю разом усі деталі кишені, вставляю бігунок у блискавку та обробляю рукодільною тесьмою. Кишені вийшли акуратні, всередині тканина не кудлатитиметься, а сміття і пил тим самим менше збиратиметься. Сподіваюся, господиня нової сумки це оцінить. Вручну пришиваю зверху кант, щоб там теж не збирався пил і він не відхилявся. Ручки для сумки зшила з поясів від джинсів. Зробила їх міцними та широкими, щоб вони не сильно тиснули на плече, коли сумка буде наповнена по максимуму.
Вирішила використовувати як декор металеві гудзики від джинсів. На них потім можна буде повісити різні підвіски та прикрасити ними сумку. Клей потрібен лише для того, щоб не оживити тканину, але потім обов'язково пришиваю по периметру. Збираю підкладку та полотно разом. Між ними вставляю підкладку під ламінат, вона добре тримає форму сумки і дуже легка і недорога. Залишу вам посилання на відео, в якому дуже докладно показую всю роботу з цим матеріалом. Подивіться його, будь ласка, там ви знайдете всі відповіді на ваші питання щодо використання ізолону в шитті. По краю з'єдную рядком всі три шари, зшиваючи їх разом. Після цього гарячою праскою приминаю один-півтора сантиметри по периметру.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter.
А далі збираю сумку. Усі шви закриваю тасьмою шириною чотири сантиметри. Потрібно ще трохи докласти зусиль, і замовлення буде готове. А поки що запрошу вас стати спонсором мого каналу і мати доступ до всіх моїх викройок. Бажаєте дізнатися докладніше? Тоді натисніть кнопку «Спонсорувати». Дякую від щирого серця всім дівчатам і хлопцям, хто вже це зробив. Ви цим допомагаєте мені допомагати іншим людям.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours Don't hurt me, my heart.
Все готово. Тепер беремо обновку, фарбуємо губи і йдемо прикрашати собою світ. Дякую вам, що знайшли час і подивилися це відео. Бажаю вам мирного неба та міцного здоров'я. І ще бажаю нам усім бути гедонистами, але в межах розумного та в межах державного права. Всіх вас обіймаю і дорожу кожним із вас. Будьте живі та щасливі!
Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.